Всім привіт-привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі Підбор автомобілів в Польщі. Зараз направляюся на огляд наступного автомобіля в Польщі для клієнта. А саме сьогодні будемо оглядати Volkswagen Tiguan 2018 року випуску із дизельним двигуном 2 літра 150 коней, роботизована коробка DSG, 128 тисяч заявлений пробіг, ціна автомобіля 86 тисяч 900 злотих. Автомобіль був свіжо привезений із Німеччини. Продавець заявляє, що автомобіль є в гарному стані, цілий в рідній фарбі. Сказав, приїжджайте собі, оглядайте. Тому я вже в дорозі і зараз ми дізнаємось, в якому насправді є стані цей автомобіль. Додивіться відео до кінця, буде цікаво, і не забувайте підтримати лайком та підписатися на цей YouTube канал. Ось дивіться, я вже біля цього автомобіля. Volkswagen Tiguan 2018 року випуску, 2 літра дизельний двигун, 150 коней, Comfort Line, DSG, 128 пробігу. Ось він так виглядає. Що у нас оптика, звичайно, галогени, ціленька, не потріскана. Бампер теж також попереду цілий, передні партроніки, туманочки. Відповідно, якісь мелкі-мелкі такі сколи є присутні, нічого критичного немає. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Попереду повністю новий гальмівний диск. І відповідно повністю новенька колодочка. Зараз автомобіль на літній гумі Continental, якого вона року, 18-го року, напевно, що фабрична йшла з автомобілем. Автомобіль має хром понизу дверей, хром на вікнах, тоновані задні вікна та хромовані релінги. Позаду теж та сама гума Continental літня. Хочу побачити, чи вона є теж оригінальна. Так, вона є теж оригінальна, 18 рік. Позаду гальмівний диск чуть-чуть більш зношений, накладочка там в гарному стані. Задні ліхтарі ціленькі, задні партроніки.
Автомобіль є мокрий, тому, можливо, якісь такі маленькі сколи чи царапини можемо не помітити. Тут диск також є ціленький, тут диск також є цілий. Глянемо автомобіль товщиноміром. 119, 106, 96, 122. Дах градом не побитий. 106, 107, це крило в рідній фарбі. Вікно є рідне. 112, 102. Вікна є рідні, без пошкоджень. Дверка не знімалася. І ніякої ржавчини ніде немає. Водійська дверка 100, 105, 119. Проєм в гарному стані. Поріг 51, 70, 57. Ніхто ніде нічого не крутив. Дзеркало ціленьке. Маленьке вікно є рідне. 116. І ось нема ніде ніяких вм'ятин. Ну, є ціле, ну маленькі-маленькі сколи є присутні, скоріше всього воно є навіть рідні. Попереду навіть без сколів. Капот також є рівненький. Ця сторона також вся є рівна. 108. Так, лобове вікно є оригінальне, вісьмерка. І без тріщин. 120. Вікно маленьке. Оригінал. Проєм в гарному стані, в оригіналі. Дверка не крутилася, крило не крутилося. Клеючка на місці, петлі не від'єднували. Права дверка. Вікна є рідні. Дах є в оригіналі. Вікно також є оригінал. Багажничку також є оригінал. Шильдики всі на місці. Електричний привід. Одразу помічаємо, кришечка не крутилася. Проємчики в гарному стані.
Тут у нас, на жаль, нічого немає. Тут є пенка, є компресор, тобто у нас зестав направчий. Дивимось ще позаду. Кришечка багаж. Переходимо до салону. Водійська сторона. Все ціленьке, нічого ніде не розірване. Якісь тут плями є, то все витирається. Тут бруд, то витерти можна. Тут відкривається кришечка багажничку, повний електропакет, 4 склопідйомнички з доводчиками, дзеркала регулюються та підігріваються. Тут нічого не знищено, центральний замочок, проємчик в гарному стані. Накладочки на педалях є рідні. Рулін автомобіля також є оригінальний, 18 рік. По пластику нічого не зламане. Сидіння повністю є тканинові, ромбовані. Пасик працює, без брусинок. Передні задні туманки, датчик світла, шкіряне мультикермо. Кермо в ідеальному стані, без пошкоджень, пелюстки, адаптивний круїз. Ніде нічого не знищено, дефлектори ніде не знищені, по панелі нема ніде ніяких царапин. Великий дисплей, навігація, мультимедіа, Apple CarPlay, двохзонна клімат, точніше трьохзонна, ще третя є позаду. Автохолд, електроручник, два USB роз'єми, AUX, розеточка на 12, система старт-стоп, передні, задні парктроніки, підстаканнички, підлокотничок, який регулюється, центральне дзеркало з автозатемненням і по даху все без проблем. Тут є якісь такі царапинки на ручці. Проєм в гарному стані, позаду водійське сидіння не пошкоджене. Задній диван в гарному стані, ніде не розірваний, без плям. Підлокотничок. Третя зона клімату, розеточка на 12, USB, дефлектори не зламані. По даху також все добре. І полочка в багажничку є на місці. Пластику нічого не знищено, трикутничок. Все розкладається, нічого не знищено, проєм в гарному стані. По цій стороні також все є добре. Мелкі-мелкі якісь є царапини, як завжди тут. І тут від взуття. Сервісна книга.
Dla kombi to jest takiego motoru ciężarowego?
Так, дивимось під капотом. Ніде нічого не кручене. Фара є 10 місяць, 18 рік. Крило не крутилося. Оригінальний 18 рік все. Капот також не крутився. Стакан ціленький. Охолоджуюче, можна чуть-чуть вже долити. Ну тут у нас ще, напевно, оригінальна ізоляція. Є, крутині. Ні, все чистенько. Ніякої ржавчини немає, шумка на капоті на місці. Так само тут все оригінальне. Крила не кручені. Ця фара також 10 місяць, 18 рік. Теж ніде не розбиралася. Жоден гвинтик в автомобілі не крутився. Відповідно, акумулятор також є рідній, 42 тиждень, 18 рік. До речі, тут можна теж перевіряти дати 18 рік. Ну, мастило для дизеля то ще й не є таке аж чорне. Немає ніде ніяких відкладень. Форсуночками все сухо, тільки ось видно десь заливали, напевно, мастило, і ось бачите, розляли і тут під цією форсуночкою є чуть-чуть, і то хіба мастило. Отак видно, що звідси розляли. Бо ще на таких кілометрах ніякого запотівання навіть і бути не може. Турбо повністю є сухеньке. І радіатор, бачу, геть блищить, він як новий. Ніяких потьоків ніде мастила також не наблюдаю. Біля коробки повністю все сухо. Холодний старт. Два ключа. 128 пробіг, 268 кілометрів. Як часики. Ніякі чеки не горять. До речі, автомобіль тримається також пасу руху, забув наголосити.
Двигун працює м'якенько, рівненько, ніяких лишніх звуків не чути, ніякої двомаси не чути, ну 128 пробігу, яка ще тут двомаса. Так, глянемо по електроніці. До речі, підігрів дзеркал працює, тільки що був включений і дзеркала у нас висохли, а були вони повністю мокрі, наприклад, так як вікна. Ліве дзеркало регулюється. До речі, що ще побачив, є ось маленька царапинка на вікні. Не знаю, чи то буде. Ось є така маленька. Ну, сантиметрів 10 десь. Теж неприємно. Але тут, як завжди, у нас багато ніж різних. Також все відкривається. Є електроручник, який працює. Автохолд теж, який працює. Система старт-стоп також у нас працює. Двохзонна кліма, трьохзонна кліма, вибачаюсь. Завжди забуваю за ту третю зону. Мультикермо у нас працює. Перемикає все. Навігація включається. Вітаю Connect, połącz urządzenia. Тобто у нас Android Auto, Apple CarPlay і Microlink. Цьому автомобілю тут на CD Changer. Камери заднього виду немає, але її можна доставити, тому що, нагадую, в акції конструктор. Що в автомобіля бездротова зарядочка є? Ні, є, заряджає. Заряджає. Тут все у нас працює. Тут у нас все працює. До речі, ближній у нас іде ледовий. Позаду також LED. LED підсвіточка. Так, дивимось, генератор у нас працює. ЄГР працює. Компресія по форсункам всі 4 в нулю. Автомобіль із чеком взагалі не їздив. А помилки скидались 0 км тому. Він мені сказав одразу, що помилки були скинуті, тому що коли він приїхав, автомобіль на лаветі, акумулятор був від'єднаний. І коли він його під'єднав, то відповідно тут повністю все засвітилось, то він мені одразу сказав, що якщо то помилки скидались. Але підтвердження того, що ніякий чек в автомобілі не горів, тому що з чеком він не їздив. Ось у нас По форсуночкам. Ідеально просто працюють майже одна до одної. Зараз вони бігають, просто автомобіль ще прогрівається. Остання регенерація була 158 км тому. Золи зараз всього 33 грама. Так, уровень мочовини, тобто AdBlue 90% майже. Ось це зараз у нас автомобіль працює. Номер він. І пробіг автомобіля 128 268. Це є в блоці двигуна. Дивіться, ось зайшли в коробочку, текущий пробіг, тобто це зчитує з блока двигуна, те, що ми показували. Алгоритм їзди пробіг коробки передач 126 719, тобто так і має бути, має відрізнюватись трішки. І маю на увазі від блока коробки, має відрізнюватись від блока двигуна. І ось 128 023. Тобто, дивіться, у нас вже автомобіль трішки прогрівся, навіть стрілочка почала вже трішки підніматися, автомобіль гарно теплим повітрям вже дме. Кондиціонера перевіримо. Як завжди, у нас пара йде легенька. Що там нам понаписували? Цікаво. Так ось зробив тест-драйв автомобілем, ще раз вам його покажу. Маю на увазі по якихось там вм'ятинках, бо він був мокрий, я так його прогнав. Ну нема ніде нічого я не бачу. Автомобіль їде просто прекрасно. DQ 500, а тут вже автомобіля 7 передачок. Тому це не є та стара шестиступка, тут 7. Ні, автомобіль гарний. Ось, друзі, сьогодні такий цікавий автомобіль Volkswagen Tiguan оглядали для клієнта. Самі бачили, автомобіль дійсно був в гарному стані, що зовні, до речі, автомобіль цілий в рідній фарбі, всі вікна рідні, стан салону в ідеальному стані. Звичайно, є свої сліди експлуатації на 128 тисяч пробігу. Під капотом порядок, та й взагалі автомобіль технічний у порядку, їздить приємно. З документами порядок.
Всю інформацію, фото, відео, звіт передали для клієнта, і клієнт прийняв рішення забирати цей автомобіль. До речі, вже навіть вислав завдаток для продавця і за декілька днів приїде його забирати. Продавець віддає нам цей автомобіль за 86 тисяч злотих із пакетом документів для його реєстрації в Польщі. Тобто акциз, експортні документи, техогляд, страховка, вже все є. А клієнту залишається тільки зареєструвати, це коштує 160 злотих і податку вже ніякого не платить. Обов'язково, друзі, чекаю на вашу думку про цей автомобіль, як він вам сподобався чи ні. Не забувайте підтримати це відео лайком та підписатися на цей YouTube канал. А якщо вам потрібно оглянути чи підібрати автомобіль в Польщі, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого і до наступних відео. До побачення!